Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок, ми в прямому ефірі, і просто зараз нам підказують, що Олена Квітка дісталася місце подій, де сьогодні рано вранці балістична ракета зробила вирву фактично на лівому березі Дніпра серед фактично житлового кварталу.
Давай зазначимо уламки балістичної ракети, яку збили наші сили П П О, але тим не менш величезну кількість лиха наробила це в столиці. Олена Квітка знає більше деталей. Оленочко, тобі слово. Де ти зараз?
Колеги, доброго ранку.
Скажи.
Ми зараз у Дніпровському районі столиці. Я вже це анонсувала, що ми зранку вирушили на пошуки, тому що тут сьогодні в столиці було особливо гучно. Ми зараз на території однієї з дитячих лікарень району. Номер цієї лікарні ми не будемо називати з питань безпеки. І ось фактично позаду мене це те місце, куди сьогодні упали уламки цієї ракети. Знову ж таки, якщо говорити про саму лікарню, вона з іншого боку, ми не будемо повертати камеру, щоб не спокушати наших ворогів, але ось так приблизно, якщо вирва за мною, то лікарня в тому боці, і приблизно це від вирви до лікарні це приблизно триста метрів. Колеги, нам вдалося поспілкуватися з директором цієї лікарні, але поза камерою. Поки що коментувати будь-що на камеру він відмовився, але прокоментував ось що, що жодна людина з персоналу або з дітей, які знаходяться в лікарні, вони не постраждали. На щастя, вони після вибухів, які сьогодні лунали в Дніпровському районі, вони до них привезли одну дитину, яка постраждала також внаслідок влучання уламків ракети, які влучили в житловий вже будинок. І хлопчика цього зашили, в нього були осколкові поранення і відпустили додому, тому з нею все в порядку. Щодо самої цієї лікарні, я вже сказала, без жертв і без постраждалих, на щастя. Єдине, що вибуховою хвилею були розбиті вікна в декількох корпусах цієї лікарні. Що тут зараз на місці відбувається? Ну, в принципі, тихо. Сама лікарня, діти ще тільки прокидаються. На, на чергуванні чергові лікарі, і тут на місці працює поліція. Тут це місце буквально огородили такою стрічкою, тому я думаю, що далі вже буде ну, відбуватися розгляд, власне, цього випадку. Ну, от, окрім е, поліції, більше е, на місці тут нікого немає. Е, Колеги, станом на зараз, ось оновлена інформація, п'ятдесят одна людина постраждала саме в Дніпровському районі, вісімнадцять людей були госпіталізовані і деяким людям Швидкі допомоги, лікарі, вони надавали власне допомогу і на місці під час викликів. Ми будемо далі працювати в цьому районі. Сподіваємося, нам вдасться розшукати будинок, де сьогодні також були прильоти, і до будемо з вами на зв'язку. Колеги, вам слово.
Дякую, Олена. Будемо дійсно тримати зв'язок.
Дякуємо, так.
Перераховуємо про себе і вголос стратегічні військові об'єкти, садочок, лікарня, все як завжди. Дякую, Олен, спасибі. Не прощаємось і балансуємось. Зараз вдих-видих, після паузи повертаємось. Уламки балістики сьогодні в Києві рано вранці без попередження і сигналу тривоги потрапили у дитячу лікарню і дитячий садок.
Дитячий садочок.
Так, і там вирва, пожежа, постраждалі більше півсотні. Нові подробиці вдалося з'ясувати Олені Квітці. Вона зараз на місці подій і має змогу вийти з нами на прямий зв'язок. Олена, що вдалося дізнатись тобі? Розкажи, будь ласка.
Доброго ранку ще раз.
Колеги, вітаю. Ми зараз ми все-таки досі в Дніпровському районі, і ми зараз в тому місці, куди було влучання. Це саме житловий будинок, фактично між житловим будинком і ось той дитячий садочок, про який ви сказали. Ну, що я вам хочу сказати, це така типічна, знаєте, типова дуже забудова, коли дитячий садочок посередині, а по периметру знаходяться дев'ятиповерхові будинки. І ось, власне, ці три поверхові будинки, на них майже не залишилося живого місця в плані вікон та балконів, їх повністю позносило, і ми обійшли їх повністю з усіх сторін, і можна помітити, що вікон немає не тільки на фасадах будинку е, з того боку, де, власне, було влучання, але і з іншого боку настільки сильний був удар. Ну і ось, власне, саме влучання а, прийшлося на те місце, яке от знаходиться позаду мене, це друга парадна дев'ятиповерхівки, і за свідченням очевидців тут була серія вибухів. Спочатку декілька маленьких, а поки потім сильний. І ось цей сильний, він, власне, і спричинив ось те, що ви бачите. Тут величезна вирва біля другого парадного, що спричинило також е- пожежу в другій парадній. І от ми спілкувалися з людьми, жителями цього будинку, жителями будинків поруч, що найбільше квартири постраждали саме другі, треті парадні, які, ну, фактично знаходяться біля цієї вирви. Що ми зараз бачимо? Ну, фактично, тут е, в будинку майже немає людей, сюди мож, в будинок можна заходити от найближче до цієї вирви тільки з ДСНСником, для того, щоб забрати якісь е, речі першої необхідності. Е, нам вдалося, люди просто кучкуються біля своїх квартир, біля своїх будинків, е, такі трошки розгублені, не знають, що робити. Нам вдалося поспілкуватися, я пропоную послухати, е, власне, от те, як це було, як це було сьогодні вночі.
Я не пам'ятаю, скільки годин.
Дуже...
Зіскочили, почули вибух і зіскочили з кроваті з чоловіком. Все, стали в прийом, не знали, що робити.
А ви з якого будинку?
Чотири
У вас ви на якому поверсі живете?
на восьмому.
Щось вилетіло?
Всі окна, окна повилітали, двері.
Немає.
Що зараз в будинку? Я бачу, що тут майже нікого немає, всіх людей евакуювали або просили вийти.
Да, да, ми чекаємо всі, да, чекаємо всі, що, що там нам скажуть.
Тобто в будинку зараз нікого немає.
Нема нікого.
З котрої години ви на дворі?
От в три, ну в три двадцять був тривога оголошена, наверно, в пів четвертої ми вже всі тут повиходили. Тут пожар був.
Тобто ви,
Я не знаю, что это было, может быть, бомба или что, попало четко в мою машину, которая стояла, вот на ее месте э, воронка, а она отброшена, там, ну, там даже невозможно номера узнать. То есть моя машина уничтожена полностью, маш- ряд машин, которые там стояли, сгорели. Еще одна машина э, отлетела к детскому саду, тоже там горела. Вот, ну, очень много покореженных машин. То есть очень, прям вот перед окнами упала, буквально за три метра от окна вот был взрыв.
Я ще й кажу, дзвоню, не приїжджайте, я жива. <laughs> Все добре. Накрило, все повибивало, нема нічого, ні вікон, ні дверей, нічого немає.
ви ціла?
Ну, трошки посікло. Але без госпіталізації.
Вам дал... Ви на якому поверсі?
На другому, якраз біля третього. Там під'їзд якраз біля вирви.
Ну, це найголовніша емоція, що люди тут зідзвоняться зі своїми родичами, кажуть, що вони цілі, не приїжджають, що вони живі. Це найголовніше. І, на щастя, після цього влучання тут обійшлося без жертв, були постраждалі, але їм надавали і продовжують надавати допомогу тут на місці. А також ми почули коментар від жителя цього будинку, те, що його машина вигоріла вщент. А ми можемо побачити отут, що тут, ну, щонайменше, ну, не знаю, мабуть, п'ять машин, яких майже нічого не лишилося. І удар був такої сили, нам розповіли, що одну машину просто а, підкинуло і перекинуло за паркан ось цього дитячого садочка, який ви бачите. Ну, щодо дитячого садочка, то там повилітали шибки, ми бачимо, там. Але так як влучання було вночі, на щастя, дітей і вихователей а, тут не було. Ну, власне, що тут зараз відбувається? Люди чекають, люди чекають для того, щоб їм розповіли план дії, що їм робити далі. Можуть заходити, от буквально п'ять хвилин тому біля мене проходила жінка, вони виносили свою кішку і казали, що одну, одну кішку кота забрали, а кішку не знайшли, тому будуть ще повертатись, повертатися і за речами, і за тваринами, і за документами. Але наголошую, що поки що зробити це можна тільки з ДСНСниками. Так самовільно в будинок не пускають, тому що він абсолютно в аварійному стані. Тут на місці працюють всі служби, є і пожежна машина, і поліція, працюють психологи, працюють швидка. Також поруч з будинком, ось в іншому кінці цього будинку, там фактично таки розбився пункт незламності, куди можуть прийти жителі цього будинку і будинків поруч для того, щоб випити чаю, отримати допомогу, щось з'їсти до того, поки вони зрозуміють, який подальший їхній план дій. Колеги, ось така ситуація, вам слово.
Олена, дякуємо, що розповіла, що відбувається.
Дякую.
Я думаю, люди зараз там згуртуються масово усі, і, дякувати Богу, вже є пункти незламності, які просто в такому швидкому порядку надають допомогу усім постраждалим. Дякуємо і лікарям, і всім, хто працює на місці. Але, звичайно,
І ще один нюанс. По поводу згуртуються. Забула сказати, але це дуже класно. Я вже бачила, що приїжджають автівки, вони привозять такі дерев'яні е, дошки для того, щоб забивати вікна. Я думаю, що цей процес почнеться вже просто зараз, для того, щоб будинок е, максимально зберегти те, що від нього залишилося.
Клас. Об'єднуємо,
Тобто вже рух почався.
так.
об'єднуємося навколо біди, і це наша сила. Абсолютно. Олена Квітка, дякую тобі дуже. Е, і балістична ракета – це така абсолютно підступна, абсолютно хижа історія, коли ти не чекаєш, не можеш підготуватися, у тебе немає часу подивитися в телеграм-каналах чи у сніданку, побачити, звідки летить. Воно просто прилітає, а потім звучить сигнал сирени. Це принцип нас залякати, але ми не лякаємось. Ну, тому що що поробиш? Треба просто знати, що діяти в разі чого. Олена Квітка, ми чекаємо, Олена, від тебе ще включень і не прощаємось надовго.
Ти знаєш, ти сказав от про те, що е, ну, вже, вже не лякаємося, насправді просто дивуємося, тому що якщо порахувати, скільки грошей Росія витратила тільки на сьогоднішній нічний обстріл, от е, ракети сьогоднішні, які по нам випустили, тип цих ракет «Іскандер-К», це крилата ракета, ви бачите, власне, да, в неї клас «Земля-Земля», вона запускається з землі. Вага майже п'ять тисяч кілограм, вага бойової частини чотириста вісімдесят кілограмів, тобто ви уявіть собі силу вибуху, так, і потужність. І от е, вартість цієї ракети три мільйони доларів, а випущено було десять по столиці.
Будь ласка, і порахуйте, та?
тридцять мільйонів доларів.
тридцять мільйонів доларів. Та. А ми отримали двісті від американців щойно тільки. А це просто, щоб розуміти, та?
Можемо тільки так, єдине, що ну, можемо просто подякувати нашим силам П П О, які настільки потужно працюють і з кожним днем все краще і сильніше. Збито було сьогодні повністю все, і десять шахедів, які летіли на Одещину, і десять ракет. І, звичайно, страшно, коли вибухи лунають, а потім вмикається сигнал повітряної тривоги. Але дякуємо хлопцям за те, що так миттєво реагують, тому що, як би там не було, навіть коли тривога одразу не лунає, але сили П П О е, чергують постійно. Це не відбувається в якийсь певний час, тільки коли тривога, це цілодобово. Тому низький уклін нашим хлопцям.
Працює розвідка, не тільки П П О, працює розвідка, працює Служба безпеки, працюють військові, які передають цю інформацію так само. Те, що ми не все бачимо в телеграм-каналах, це не означає, що, знаєте...
А швидкість ракети, от уявіть собі, вісім кілометрів на годину швидкість, вісім тисяч, точніше, кілометрів, перепрошую, як, з якою швидкістю вона летить.
З перемог, те, що в Америці дійсно отримали не ті гроші, поки які хотіли, це мало, правда?
Тому
Це не покриє там наші історії, але частину озброєння ми отримали, це в пакеті Байдена, і в тому числі там є трохи історії, щоб перехоплювати ті ракети. Тому що, дивіться, балістика як летить? Вона летить високо, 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 а потім різко падає. І коли вона падає, у цей момент ми можемо її зафіксувати. Це дуже короткий проміжок часу. Дорога техніка може це зробити, і частково вона буде, і вже є.
І це надихає. Давайте йти далі, після короткої паузи повертаємось. Дих-видих.
У нас знову є прямий зв'язок з нашим черговим кореспондентом Оленою Квіткою. Вона перебуває в Києві на місці подій після нічної атаки балістичними ракетами на столицю. І, власне, вже поспілкувалася із очевидцями, і з постраждалими. Тому, Олена, тобі слово. Хочемо тебе почути, долучитися, нові подробиці дізнатися, які дізналась вже ти фактично.
Колеги, ще раз вітаю. Ми продовжуємо працювати у Дніпровському районі біля багатоповерхівки, біля якої прилетіли уламки ракети після нічної атаки. Тут величезна вирва, ми вже її показували, і, власне, саму дев'ятиповерхівку. Але я хочу зараз вас познайомити з чудовою родиною, яку нам тут вдалося познайомитися. Це Олександр і Женя, батько і син. Вони фактично мешканці ось цього першого під'їзду і квартири ось цієї кутової найближчої до вас. Тобто від вас і вирви було фактично якісь там метри, можливо, десять там.
Щитання метра, так, все вірно.
Да, метров десять-пятнадцать, не дальше.
Як було? Я бачу, що ви, Женя, вас навіть закидало уламками і вам надавали допомогу.
Ой.
Біля третьої години я проснувся, якийсь імпульс відчув. А, тривоги не було. А, був сильний вибух. А, одразу підійшов до шафи взяти валізу першої необхідності. Ми завжди на всякий випадок держимо. А, не вспів підхватити, як вибуховою волною мене знесло. А підвезся, ну, почув, що, знаєте, така тепла, як вода, але кров на обох руках, на ногах. Ну, це мене не сильно засмутило, тому що побіг з валізою вже до батька, переконався, що батька не ранило, сказав, що збирає валізу першої необхідності, і побіг до бабусі. Бабуся була в дальній кімнаті біля балкону, вона ще не зрозуміла, що сталося, але пошкоджень не було.
І тут варто уточнити, що бабусі вісімдесят три, так ви сказали, Ро?
вісімдесят три роки, вона дитина Другої мірової, у неї одної руки нема, вона на производстві, вона у мене хімік.
А де вона зараз?
А зараз вона у родича і моєї сестри.
Олександре, ви нам тут показували, що фактично від вашого першого під'їзду тут був козирьок. Що?
Ось, ось він. <laughs> Вот он на полу весь лежит.
Нічого не лишилося.
Да что там, э, две, две стенки подпирали козырек. Это бетонные стены, толщиной где-то сантиметров пятнадцать-двадцать. Вот вы представьте, какой был удар, что их снесло. Их просто, и вот это все рухнуло.
А як сусіди? Я, е, Женя розповідав, що тут весь будинок спілкується, всі один одного знають.
Дело, дело в том, что люди, люди начали спускаться. Во-первых, задымление, машины стали гореть. И вот этот чад, это гарь.
Так люди что же, ну, в панике не соображают. Ну, хорошо, что быстренько кто-то сообразил, говорит, давайте все на улицу. И вот так вот под стеночкой все вот сюда вот ночью выходили.
Ну і фактично ви тут на дворі вже з самого ранку раннього, з ночі.
Так, да, это с ночи, это вот, вот только как рвануло.
З третьої години вже.
Все, что могли, одели. И на улицу, потому что, ну, мало ли что, ну, оно ж неизвестно.
Але ми не одразу змогли вийти з квартири, тому що двері в тамбурі, а, які загалом общі для сусідів із другої квартири, як і перша, вони були деформовані цією вибуховою волною, і ми ну, очікували, коли М Ч С приїде.
Важко було відчинити.
Так, М Ч С за кілька хвилин приїхали самі, а пожежники, поліція, а, медична допомога, все було швидко.
Замок, замок заклинил. И хлопцы с теробороны тоже самые первые сюда приехали.
Так, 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 так.
Сначала они приехали, буквально через минуту уже и МЧСники.
І вже в квартирі були.
И приехала тут же моментально с МЧСниками, приехала машина скорой помощи. Вот здесь вот стояла.
Вам вдалося що забрати якісь документи?
А, так,
Так.
Чи ще чатуєте, щоб це зробити?
Документи так, але ще треба одяг, ну, для зими.
Що далі?
ну это ж
Який план дій? Вам щось казали, де будете ночувати?
ничего.
Ми,
Ничего пока никто не говорил, но потому что еще ж ничего не понятно. Еще ж такая ситуация, что ничего не ясно, как оно будет. Но правда, единственное, что правильно сделали, это вот с той стороны дома, с торца, стоит палатка, э, сидят сотрудники полиции и составляют акты, ну вот, на то, что пострадали люди, что не сами они себе эту беду наделали, а что это
ми пішли.
Тобто ви зафіксували, ви зафіксували, що є руйнування,
прилетело. Да, да, да.
Так, оформлювали документи на відновлення.
пошкодження.
Хочу подякувати всім тим, хто цю палатку поставив, тому що там був обігрів, там було тепло, ну і зараз чай, каву, їжу, меддопомога. Ну, люди працюють, не жаліє себе.
Тобто, ну ви і далі фактично, ось і Женя, і Олександр, і всі сусіди, і всі мешканці цього будинку, і будинків поруч, вони фактично продовжують тут кучкуватися і чекати на те, що буде далі. Я бачу, що тут потрошку запускають людей для того, щоб винести найголовніше, але я думаю, що все ж таки найголовніше те, що ви і ваші сусіді живі, і ви народилися, слава, в сорочці.
Живі, так. В сорочці. В сорочці.
Тому що, да, і я думаю, що ну, треба радіти з цього, а речі, то і
Кожен із нас.
Да это слава богу, что хотя бы
квартира, то вже таке.
Хто вже наживне?
это ночью было, а не днем, когда дети в садике. Это не дай бог, дети в садике. Посмотрите, что с садиком сделали. Это бы все полетело туда в группу. А там же, а там же карандаши.
Ну, може... Ми вже казали, що е, хоч саме влучання сталося ближче до будинку, але вибухова хвиля була такої сили, що навіть машину вижгло і перекинуло через паркан до, до, власне, до дитячого садочку, але, на щастя, дітей там не було. Колеги, ось така ситуація. Вам слово.
Олено, дякуємо тобі за те, що так оперативно включаєшся з місця подій. Ти фактично перша, хто показав нам все, що відбулося в Дніпровському районі столиці. Звичайно, сили всім постраждалим і дякуємо тим людям, які так оперативно організували пункт незламності. Ми розуміємо, що зараз і поліція, і всі відповідні служби працюють на місці. Місцева влада, я сподіваюся, дуже швидко зможе надати допомогу і е, щось вирішити з цим будинком, що робити. Але людям принаймні хоча б зараз є де поїсти, де випити чаю, де зігрітися, підзарядити телефони. Тому, якщо ви раптом поруч, підійдіть, запитайте, можливо, якась і ваша допомога потрібна.